Волинянину Олександру Ващуку двадцять п'ять. Спортом хлопець почав займатися сім років тому. З дитинства має інвалідність. У рік лікарі поставили йому діагноз – в'ялий парапарез нижніх кінцівок. Побити національний рекорд з підтягувань на дві руки – це, каже, мрія і перевірка власних сил. Тому впродовж останніх двох років посилено готувався вдома, у спортзалах та на відкритих майданчиках.
Я пам'ятаю, коли ми виходили з друзями гуляти, всі е, хвастали, що вони можуть зробити ту вправу, а я не міг її зробити два роки. І зараз я буду встановлювати національний рекорд, я думаю, це буде такий цікавий поворот. В інших людей є слабкість, в мене її нема.
Тренер волинянина Валерій Рудись говорить, наполегливість Сашка надихає оточуючих, тим паче, що усі вправи він виконує з усмішкою.
Незламний духом. Він зараз і плавання, і в греблі себе пробує. Ну, коротше, різні види спорту. Він такий, що він задумав, то він добивається. Від людини йде позитив, і оце надихає.
Через дощ та грозу встановлення рекорду Олександра Ващука переносилося у часі двічі, бо все відбувалося просто неба на стадіоні «Олімп» у Володимирі.
Ми друзі, з дитинства його знаємо, знаємо його дух бойовий. Прийшли підтримати.
Сашко виріс на наших очах з самого дитинства і ну, все життя вболіваємо за все те, що він старається досягнути.
Мені просто захотілося прийти його підтримати. От хочеться, щоб він встановив цей рекорд.
Вправу «Вихід силою на дві руки на перекладині» волинянин Олександр Ващук виконав двісті вісімдесят п'ять разів за шістдесят хвилин. Попередній рекорд – двісті тридцять дев'ять підтягувань за годину, розповіла Лана Вєтрова, керівниця Національного реєстру рекордів, встановив австралієць у дві тисячі двадцятому році.
Супер, супер відчуваю. Погода допомогла трошки. Я був заряджений, я чекав, я був готовий.
Він молодець, він все сам. Розумієте, це все, цю подію це він організував сам. От він собі таке от захотів це зробити, все. Він така людина, що він як то до своєї мрії завжди йде.
Він наполегливий, він завжди, це ж праця, це ж велика праця. Спорт йому подобається, спорт це його, і він, бачите, немає так здоров'я, то він себе знаходить.
Олександр Ващук, новий рекордсмен.
Керівниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова фіксувала встановлення національного рекорду з найбільшою кількістю виходів силою на дві руки. Говорить, своїм прикладом волинянин Олександр Ващук демонструє, що інвалідність не перепона для досягнення мрії.
Якщо ви заглибитеся в історію, ви не побачите багато досягнень саме в цій номінації, саме через те, що технічно дуже складно виконувати цю вправу. Рекорди на витривалість взагалі вважаються найбільш складними рекордами. Новий рекордсмен України – це Олександр Ващук, який показав, що людина може більше, ніж сама собі уявляє.
Олександр Ващук, який встановив чотирнадцятого липня новий національний рекорд, зізнався, що планує на досягнутому не зупинятися і тепер мріє побити уже світовий рекорд з цієї вправи. Він наразі становить чотириста два підтягування на дві руки за годину. Олена Чернуха, Віктор Леньковський, Суспільне новини, Луцьк.